Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, скейтбордисти, склад волі на зв'язку. Сьогодні ми з вами поговоримо про STG 44. Що ж, історія першого в світі автомата під проміжний патрон почалася в 1944 році на заводі Польте, де спеціально було розроблено набій 7,92 на 33. Це є проміжний набій. Ось можете тут побачити на скріншоті, що він є проміжним між 9,19 і 7,92 на 57 мм, тобто снайперським калібром. Після розробки цієї кулі 18 квітня 1938 року управління озброєнь Вермахту видало двом фірмам, а саме фірмі Хуго Шмайсера CG HNL і фірмі Вольтер під керівництвом Еріха Вальтера замовлення на створення першого в світі автомата під проміжний набій. Власне, навіщо взагалі створювався автомат під проміжний патрон? Це було необхідно, щоб ліквідувати прогалину в ефективності вогню, яка виникала через недостатність калібру 9,19 та через економічну недоцільність використання калібру 7,92 на 57. Також це давало значну перевагу бійцю на цій дистанції і дозволяло ліквідувати проблему помилки стрільця, коли він не міг влучити точно з пістолету кулемету ціль на відстані, яка складає більше 300 метрів, а саме ця прогалина існувала від 300 до 600 метрів. Отже, повернемося до наших фірм, а саме Вальтер і Хайнель. У січні 1942 року вони виробили по 200 гвинтівок, яка кожна з них отримала своє позначення. Наприклад, прототипи Вальтера отримали позначку МКБ-42В, ну а Хайнеля МКБ-42H, ну чи Х. Ось так ось вони виглядали, можете побачити на цих фото. Це у нас прототип Вальтера, можете побачити, що він відрізняється від STG 44, який ми звикли бачити, і це на кінці це не глушник, а полум'ягасник. І ось прототип Хайнеля, вже дуже схожий на STG 44, видно тут цей приціл ZF-1, чи якось так він називається, та тим не менш до фінального виду STG 44 ще було досить далеко. Отже, в 1942 році прототипи були протестовані і в них були виявлені недоліки, які головне управління озброєнь Вермахту сказало ліквідувати і представити якнайшвидше свої прототипи, бо вже в 1943-му хотіли запустити масове виробництво. Але виробництво йшло доволі кволо. Тим більше, що управління озброєнь Вермахту також виклало нові потреби, які включали в себе можливість використання багнету, можливість використання гвинтівочної гранати і загальне покращення технологічної оснастки зброї. В 1943 році прототип Вальтера був виведений з гри, тому що сама команда Вальтера не хотіла допрацьовувати свій прототип через перезавантаженість іншими замовленнями і виробництвом інших видів озброєння, і залишився прототип Хайнеля. І в 1943 Році він виглядав якось так. Ось можна побачити на фото, вже дуже схоже на STG 44, і потроху починало налагоджуватись масове виробництво. Після всіх перевірок зброя нарешті 6 квітня 1944 року була прийнята на озброєння під назвою STG 44, яку дав особисто Гітлер. Які ж характеристики мав STG 44? Ось табличка, де показано і прототипи, і фінальну версію STG 44. Можете побачити, що ефективна дальність становила якраз ті самі 400-600 метрів, в яких була оця прогалина. Це забезпечувалося цим ось проміжним набоєм. Такі показники дальності досягалися за рахунок використання технології відводу газового поршня з коротким ходом. Ось тут можете побачити, як це працювало. Як можна помітити, система подібна використовується зараз в багатьох гвинтівках з коротким ходом поршня і є досить розповсюдженою і в наш час. Ось так ось СТГ виглядає в розібраному вигляді. Можете побачити, що зброя дійсно схожа на деякі сучасні зразки озброєння, і це не дивно, тому що STG 44 послугував для багатьох видів озброєння своєрідною основу, з якої можна вже потім зробити якусь свою автоматичну гвинтівку. Які ж були модифікації цієї зброї чи варіації? Ну, як таких модифікацій не було, були варіації. Перша варіація – це STG 44 з багнетом. Ось тут на фото ви можете побачити зверху оцей багнет. Я, на жаль, не знайшов фото, де STG 44 є з прикріпленим багнетом. Так, є фотки з багнетом, але це з відеоігр, тому я їх і не брав. Але якось так виглядало б це, як зазначено на верхній зброї. Наступна модифікація – це була гвинтівочний гранатомет. Ось так виглядала з цим гвинтівочним гранатометом STG 44. Як бачите, тут позначено, що це МП-43, тобто це ще й фотка раннього прототипу. Можете побачити цей гранатомет гвинтівочний і прицільну шкалу, яка використовувалась. Далі була ще модифікація STG 44 з вігнутим стволом для міських боїв. Ось так ця насадка виглядала, але тим не менш якогось суттєвого покращення вона не дала. І так і залишилась на рівні прототипів. Ну і сама головна модифікація, про яку багато хто чув, це модифікація з використанням ночного прицілу. Ось цей ночний приціл, називається він ZF4 Vampir, і він дозволяв використовувати своєрідне нічне бачення. Це також був перший прототип нічного бачення нульового покоління, який існував у ті часи. Ось можете побачити фото бійця з цим прицілом на STG 44. Ось іще такий постер є, тільки в поганенькому роздільному зображенні. І це, власне, всі модифікації, які існували, та тим не менш я не знайшов модифікації з глушником. Чи були модифікації з глушником STG 44, бо ті фотки, що є, то фотки з відеоігр, вони не являються якимись підтверджуючими, що модифікація з глушником існувала. Якщо існувала, напишіть про це в коментарях, я почитаю про це, подивлюсь, може знайду десь цю модифікацію з глушником, але наскільки я зрозумів, модифікації з глушником STG 44 або не існувало, або в інтернеті просто немає про це інформації, чи я не знайшов її. Крім цих варіацій цієї зброї, Існувало також дві модифікації, про які ми поговоримо в наступному відео, але тут я про них коротко скажу. Перша модифікація — це STG 45. Ось так ось вона виглядала, доволі футуристично, не дивлячись на те, що це прототип. І також існував ще автомат Хорн. Це дуже здешевлений зразок цієї зброї, як можете побачити ось тут на фото. Виглядає як досить дешева копія STG 44, але вона була зроблена з урахуванням важкого економічного і фізично-морального становища вермахту у Другій світовій війні. Та тим не менш, після Другої світової війни багато країн, які стикнулися з цим озброєнням, побачили його перспективу, його цінність і почали виробляти свої прототипи цієї зброї. Першою компанією, яка виробила свою зброю, схожу на STG 44, була 7950 чи Сіам, не знаю, як правильно читати. Як можна побачити з фото, зброя дуже схожа на STG 44, і перші прототипи були майже її копіями. Наступною компанією, яка займалася чимось подібним, була компанія Ketmi. Ось можете побачити їх зброю. Ця зброя вже вироблена під 5,56, але все ще зберегла зовнішній вигляд від STG 44. Також була чисто німецька зброя G3, про неї також буде колись окремий випуск. Ось тут можете побачити її зверху. Вона дуже схожа на STG 44. Власне, це і є переробка STG 44 з використанням нормальних вже матеріалів, нормальних станків та нормального виробничого процесу, а не десь у підвалі. Ну і дуже далеким родичем STG 44 є сімейство Сіг. Ось перед вами Сіг 510, і можете побачити, що він також має деяку схожість з STG 44. Але були й інші прототипи, вони більш спірні, є купа міфів про них, це, звісно, про М16 і АК-47. Що ж, ось тут на фото я зобразив три гвинтівки, які мають хоч якесь відношення до STG 44. Як ви можете помітити, посередині є гвинтівка САВЗ-58, про неї мало хто знає, але ті, хто розбираються в озброєнні, про неї чули. Так ось, як ви можете побачити, АК-47 і STG 44 зовнішньо дуже схожі. І я скоріше погоджуюсь з тими, хто каже, що АК-47 була зроблена на базі STG 44, бо, по-перше, видно загальну схожість, по-друге, я думаю, що це все ж адаптація, ніж пряма копія була, і тому було використано, скажімо так, деякі елементи від STG 44 з урахуванням економічного і технологічного оснащення Радянського Союзу в той час. Ну і плюс не забувайте ще, що деяка кількість німецьких розробників, конструкторів була доставлена в Іжевськ з метою покращення та налагодження процесу виробництва автоматичної зброї. Та тим не менш, і праві ті, хто кажуть, що АК-47 це, звісно, не STG 44, бо там використовується трохи інший принцип газовідливання.
Підводної системи. Та й коли розбираєш STG 44, то він більше нагадує розбірку М16. Але щоб, скажімо так, стати десь посередині, я скажу, що прямою копією є чехословацька САВЗ-58. Вона дійсно схожа на АК-47 і одночасно всередині є STG 44. Навіть по цьому переходному прикладу видно, що гвинтівка робилась з прицілом на STG 44, при цьому використовуючи масово деталі, які схожі на АК-47, хоч вони й не є замінозаміняючими з АК-47 при цьому. Колись я зроблю окреме відео про САВЗ-58, подивимось на конструкцію цієї зброї і розберемо її плюси та мінуси. А що ви думаєте з приводу того, чи є АК-47 копією STG 44 чи немає, розкажіть про це в коментарях. Ну а зараз поговоримо про плюси та мінуси STG 44. Ну, перший самий головний плюс – це посилена потужність в порівнянні з пістолетами-кулеметами. Тобто від 300 до 600 метрів закривається оця діра неефективності пістолетів-кулеметів і досягається потужніше ураження супротивника, особливо якщо боєць помиляється з точністю і прицілюється якось там гірше. Зброя це пробачає і дозволяє зробити ще один, і ще один, і ще один постріл, щоб уразити ціль. Наступним плюсом, який можна виділити, це купа додаткових приладів до цієї зброї. Тут і звичайні приціли, тут і штик-ніж, тут і гвинтівочний гранатомет, і, можливо, глушник, але це не точно, і також ще нічний приціл. Дійсно, зброя в своєму класі була новинкою і при цьому мала купу таких додаткових атачментів. Наступний плюс: STG 44 дуже часто використовували як легкі кулемети, і це дійсно було так, не дивлячись на те, що це загалом зброя з проміжною кулею, дуже часто не вистачало основних кулеметів МГ-42 та інших, і ця зброя використовувалася як легкий кулемет, і доволі часто досить вдало. Ну і останній мінус: ця зброя досить непогано стріляла одиночним режимом вогню, а саме одиночними пострілами можна було досягти аж 800 метрів влучності. І це в деякій мірі перетворювало цю зброю ще й в якусь дуже простяцьку марксманську гвинтівку, особливо якщо був там якийсь оптичний приціл. Але були у цієї зброї і мінуси. Основним мінусом було те, що зброя важила цілих 6 кг в порівнянні навіть з якимись сучасними М16, які важать там 2 кг 900 грамів, це було доволі важко. Ще й враховуйте, що є додатковий боєкомплект, який також на собі треба було переносити, і інші якісь приладдя, то це було досить важкою зброєю, не дивлячись на її хороші показники. Наступний мінус був це неможливість вести довгі автоматичні черги. Це було зумовлено низькою якістю матеріалів, які використовувались для виробництва цієї зброї, та й самим поганим економічним та морально-фізичним становищем Німеччини в кінці Другої світової війни. Тобто навіть самі інструкції казали, що стріляйте загалом одиночними, а автоматичний режим вогню використовуйте як вже крайня міра, або взагалі не використовуйте, якщо такої міри не потребується. Ну і ще один мінус, який був в цій зброї: при стрільбі одиночними на дальній дистанції була сильна велика демаскуюча вспишка, спалах, так, спалах занадто високий був, і це сильно демаскувало. Особливо це демаскувало, якщо ще був оцей ось приціл ZF4 Вампір нічний, тобто він сам демаскує, а тут ще й спалах демаскує, тобто потрібно було якось покращити полум'ягасник якийсь інший застосовувати, щоб цього не було. Ось тут на фото можна побачити всіх експлуатантів цієї зброї. Так, ця зброя використовувалась ще й після Другої світової війни, особливо в НДР і в країнах, які знаходяться поруч. Так, тут в списку немає зброї, яка була побудована на базі STG 44, а конкретно є використання самого STG 44. А як ви думаєте, чи розкрила ця зброя силу проміжної кулі, чи ця зброя була скоріш таким ерзац-прототипом справжніх автоматів, які потім з'явилися і лише заклала свої початкові риси автоматичної зброї? Напишіть про це в коментарях. Ну а з вами був я, Склад Волі. Ставте вподобайки і до наступного тижня.